Друже, привіт. Я дуже вдячний тобі за донат. Дорогі глядачі, якщо ви також хочете підтримати мій канал, посилання в описі. Дякую. Була осінь. Така, коли повітря здається важким, мов ковдра. А ліс не просто ліс, а щось більше. Живе, дихає, стукає у скроні приглушеним шумом дерев. Максим приїхав у Західну Вірджинію, щоб зробити серію фото для невеликого документального проєкту про Аппалачі. Він давно мріяв про це. Не через красу природи, ні. Його приваблювало інше. Те, що про ці гори говорили пошепки. Те, що ховали між рядками старі газети. Аппалачі – це не просто хребет, це межа, казав йому колись один місцевий старий, власник мотелю. Межа між нами і ними. Максим тоді засміявся. Він не вірив у містичне, але щось у тому чоловікові змусило його все ж таки зберегти ці слова, записати. І ось тепер, коли він ішов один у глиб лісу, згадував їх. Він оселився в покинутому лісовому будиночку неподалік траси, але досить далеко від цивілізації, щоб уночі було чути лише вітер. Його друзі-журналісти попереджали, у тому районі краще не ночувати. Зникнення, дивні події, історії, які ніхто не зміг підтвердити, але й не спростувати. Та для Максима це був шанс. Він хотів зняти щось унікальне, щось, що не показували на Діскавері. Перші дні пройшли спокійно. Ліс був тихий. Лише зрідка було чутно, як у гіллі пробігає єнот чи пролітає сова. Він фотографував усе – ранкові промені на вологих мохах, хмари над вершинами, старі дерева з розколотими стовбурами. Та на четвертий день усе змінилося. Туман. Він з'явився зненацька, ще вдосвіта. Спочатку легкий, ніби дим, що стелився між деревами, а потім густий, блідий. Видимість не більше п'яти метрів. Усе, що було далі, зникало, ніби розчинялось у білій вуалі. Максим вийшов із камерою, сподіваючись зафіксувати це явище.
Йому пощастило. Такі тумани рідко бувають восени. Він ішов вузенькою стежкою навмання, бо джі пі ес не працював, а компас чомусь постійно показував північ туди, де точно був захід. Через деякий час він почав помічати дивне. По-перше, стало незвично тихо. Зовсім. Не було ні співу птахів, ані шелесту листя. Навіть його кроки не мали звуку. Як ніби туман ковтав усе – світло, звук, здоровий глузд. А по-друге, він побачив фігуру. Спочатку тінь. Чорна, нерухома, схожа на людину, але занадто висока, з довгими руками, що звисали нижче колін. Він зупинився, натиснув затвор, ще одне фото, потім ще. Коли він зняв камеру з обличчя, фігура зникла. Максим подумав, що то був міраж, обман очей. Таке трапляється в тумані. Він розвернувся і завмер. За спиною стояла інша, ближче. Вона була чорна, у неї не було обличчя. Замість цього щось, що змінювалося кожної секунди. Усмішка, плач, порожнеча, його власне обличчя, обличчя старого з мотелю. Максим завив не від болю, а від страху. Камера випала з рук. Він побіг. Він не пам'ятав, як повернувся, як знайшов хатину, впав просто у дверях. Серце калатало, у роті пересохло. Він зазирав у вікна весь вечір, та більше нікого не бачив. Лише туман повільно відступав. Вночі йому наснилося лице. Його власне, криве, спотворене, мов за склом. Голоси, що шепотіли. «Ти бачив, тепер вони бачать тебе». Він прокинувся у холодному поту. Камера лежала в рюкзаку. Він встав, увімкнув її, на екрані десятки кадрів. Тіні в тумані, чорні, розмиті, майже невловимі. Але найстрашніше – останнє фото. Фото його власного обличчя.
Він не пам'ятав, щоби знімав себе. Очі на фото були відкриті, але сам Максим під час кадру вже тікав. Наступного ранку Максим прокинувся від глухого стуку. Три удари. Пауза. Ще три. Хатина була порожня. За вікнами сіра мла. Мов ліс дихав самою смертю. Максим підійшов до дверей. Подих затамувався. Руки тремтіли, пальці ковзали по замку. Відкрив. Нікого. Лише стара камера лежала на ганку. Хоча він точно пам'ятав, вона ж була в рюкзаку, та й не виглядала старою вчора. А тепер облуплений корпус, тріснутий об'єктив, поржавілий ремінець. На задньому дисплеї одне єдине фото. На ньому не він, не тіні, фото дверей з внутрішнього боку. Його дверей у ту саму ніч. Максим не міг більше тут лишатись. Зібрав речі за десять хвилин і пішов. Стежка, якою він пройшов, зникла. В буквальному сенсі. Все навколо здавалося іншим. Дерева росли інакше, пагорби міняли форму, ніби земля сама перекроїла карту. Він ішов годинами. Жодних ознак цивілізації. джі пі ес не ловив сигнал. Компас крутився, як божевільний. І тоді він знову почув шепіт. Тихий, низький, з усіх боків. Слова звучали, мов старі церковні псалми, лише перекручені, ніби їх хтось вимовляв задом наперед. Він побіг. Ліс темнів, а потім знову з'явився туман. Максим знову бачив їх, тепер ясно. Чорні постаті, високі, з руками до землі. Вони не йшли, вони мов ковзали, без звуку, ніби були тінями дерев. Деякі з них мали обличчя, знайомі. Він бачив свого батька, який помер ще в дитинстві. Бачив свою викладачку з університету, себе самого. Один із них заговорив: «Ми не примари. Ми те, що було тут до вас. Ми не хочемо болю. Але кожен, хто бачить, має залишитись».
Максим кричав, але голос не виходив. Його тіло наче скам'яніло, очі не змигали. Усе, що він міг, це дивитись. Тепер ти один із нас. Він прийшов до тями лише тоді, коли його знайшли. Троє місцевих мисливців. Максим лежав біля річки за п'ятнадцять миль від хатини. В болоті, весь подряпаний, блідий, ніби мрець. У лікарні він мовчав три дні. Коли заговорив, казав лише одне. Вони ще там. І вони дивляться. Завжди. Поліція не знайшла ні хатини, ні слідів, ні фотографій. Камера також зникла. Єдине, що залишилось у Максима, це старий компас, стрілка якого досі крутиться без зупину. Минув тиждень, як Максима виписали з лікарні. Йому порадили звернутись до психіатра. Сказали, що втома, стрес, ізоляція – усе це могло викликати галюцинації. Але Максим знав – це не минуло. Він повернувся до міста, велике, з трамваями, кав'ярнями, світлом, але тиша не покидала його вух. Навіть у натовпі, навіть у метро. Він відчував, що десь поруч стоїть щось інше. Вперше він побачив тінь у дзеркалі ліфта. Його відображення повільно посміхнулося, хоча сам він залишився з кам'яним обличчям. За його плечем промайнуло щось високе, худе. Він різко обернувся, але позаду не було нікого. Увечері, коли засинав в орендованому готельному номері, почув той самий шепіт. Знов псалми, знову задом наперед. Але тепер він розумів окремі слова.
Ти бачив, вони тепер завжди з тобою, крізь світло.
Максим прокинувся від того, що телевізор ввімкнувся сам. На екрані сніг, шипіння, але між цим проступало обличчя його, і воно розмовляло. Вони вже тут. Він почав бачити тіні скрізь, у відображеннях вікон, у вологій бруківці після дощу, у склі вітрин, у людях, перехожих, офіціантах, таксистах. Щось було не так.
Їхні очі іноді спалахували чорним, їхні тіні ковзали окремо від тіла. У метро, коли поїзд пролітав тунелем, він бачив постаті між стінами. Високі, нерухомі. Він почав малювати їх. Сотні тіней, імена, картки з символами, які ніколи не вчив. Розмовляв сам із собою, іноді на невідомій мові. Максим зрозумів: вони не в горах, вони в ньому. І тепер він не просто бачить їх, він починає чути, про що вони говорять між собою. Одного разу він зайшов до вбиральні в кав'ярні. Побачив у дзеркалі чоловіка, який стояв прямо за ним, хоча Максим був там один. «Ти не мав іти». Максим не відповів. Просто вийшов і з того дня перестав говорити. Він перестав спати, перестав їсти. Ця ніч була тиха, надто тиха. Навіть для гір, навіть для осені. Максим ішов лісом. Його ноги ледь торкалися землі. Він нікого не кликав, нічого не шукав, нічого не питав. Він ішов туди, куди його вели. І тепер він вже не питав, хто вони, бо він був один із них. Тієї ночі, коли він зник з міста, ніхто не звернув уваги на мовчазну фігуру, що пройшла повз охоронця. Камери спостереження засікли лише щось темне, розмите, з перекрученими пропорціями. Ніби людина, яку намагались відновити по пам'яті, але зробили це занадто пізно. Його рідні отримали повідомлення про зникнення. Місцева поліція почала пошуки. Гелікоптери, кінологи, тепловізори. Нічого. Жодного сліду. Максим ішов уночі, без ліхтаря. Ліс розступався перед ним сам. Гілки не дряпали. Вітер не торкався шкіри. Його очі чорні, блискучі, мов вугілля в копанці. Його рот відкритий настільки, що, здавалось, щелепа ось-ось зламається. Він ішов туди, де межа між цим світом і іншим найтонша, до старої частини Аппалачів, куди не ходять навіть досвідчені лісники, до місця, яке на мапах підписано як порожнє селище номер три, а місцеві називають просто там.
Він увійшов туди на світанку. Туман ліг на землю, мов саван. Дерева там росли інакше, нахилені, покручені, мов намагались втекти, але вросли у ґрунт від страху. І тоді Максим зупинився. Вони вийшли до нього. Десятки, може сотні, тіні, постаті, привиди не мертвих, а тих, хто зник. Вони не були злими, вони були голодними до уваги, до спогадів, до погляду. Через два тижні старий чоловік Гарольд Мессі прокинувся від звуку. Три чіткі стуки у вікно. Була ніч. Він жив сам на околицях гірського містечка під назвою Даркрідж. Його хата була останньою перед стежкою, яку ніхто не чистив з семидесятих. Він узяв ліхтар, пішов до вікна, відсунув штору і ледь не зомлів. За склом стояв Максим. Його обличчя бліде, порізане гілками, волосся вологе, обліплене болотом. Але найстрашніше – очі. Вони були повністю чорні, як ніч без зірок. І рот, широко відкритий рот, неприродно, як наче його щелепа була вивихнута. Він не рухався, не дихав, не моргав. Просто дивився. Гарольд впізнав його одразу. Обличчя Максима було всюди. На стовпах оголошень, в місцевих новинах, у пабах, де сперечалися, це знов прокляті Аппалачі. Але зараз це було не фото. Це був він, живий і мертвий одночасно. Старий відступив, схопив телефон, а коли вікно знову трохи зашуміло, Максима вже не було. Лише волога тінь залишилася на зовнішньому склі, висока, довгаста, і на землі старий компас з тріснутим склом. Стрілка його крутиться й досі, досі шукають, досі бачать. А якщо ти слухаєш це вночі, озирнись. Можливо, Максим уже за твоїм вікном.